Добрий день, мої любі дітки! Сьогодні я запрошую вас до заняття з мовлення дитини. І сьогодні ми з вами поговоримо про гігієну. Ой, дітки, подивіться, хто це? Це ж неохайний, нерозчесаний Незнайка. Давайте з ним привітаємось. Добрий ранок, Незнайко. Дітки, скажіть мені, який Незнайко? Правильно, неохайний, нерозчесаний. А який в нього одяг? Правильно, брудний. Дітки, а як можна назвати цього Незнайку? Правильно, бруднуля. Або ще можна на нього сказати не чупура, а ще замазура. Дітки, Незнайко просить, щоб ми допомогли йому причепуритися. Допоможемо йому? Так, допоможемо. А давайте ми з вами згадаємо, які ж нам потрібні для цього предмети. А щоб згадати, від... послухайте та відгадайте загадки. І дізнаємося, що ж нам для цього потрібно. Мию, мию без жалю, мию там, де брудно. Цю роботу я люблю та від неї худну. Дітки, що це? Правильно, це мило. Слухаємо наступну загадку. Маю я зубців багато, розчешу я вас, як на свято. Дітки, що це? Правильно, це гребінець. Слухаємо ще одну загадку. Я маленький і завзятий, люблю діток витирати. Хто це? Правильно, це рушник. Ну, у нас ще осталась одна загадка, слухайте уважно. Хвостик з кістки, а на спині щетинки. Хто це? Правильно, це зубна щітка. Молодці, дітки, так. Це мило, гребінець, рушник та зубна щітка. Дітки, а скажіть мені, як це все назвати одним словом? Правильно, це предмети гігієни. Вони допомагають людині стежити за чистотою тіла та залишатися здоровими. Незнайко, ці всі предмети допоможуть тобі бути охайним, чистим та здоровим. Дітки, а я вам пропоную розказати Незнайки, навіщо потрібні ці всі предмети. Мило нам потрібне для того, щоб змити бруд, мікроби, що спричиняють різні хвороби. Скажіть мені, а що ми миємо милом? Правильно, молодці, ми миємо руки, тіло. А скажіть мені, яке мило?
Правильно, запашне, гладеньке, може бути біле, блакитне, рожеве. А давайте ці слова скажемо пестливо. Запашненьке, гладеньке, кругленьке, біленьке. Дітки, а тепер давайте Незнайкові розповімо, як користуватися милом. Так, спочатку слід намочити ручки, потім намилити їх і змити бруд водичкою. Дітка, а після того, як ми помили ручки, що потрібно зробити? Так, потрібно їх витерти. А чим ми будемо ручки витирати? Правильно, рушником. Малята, а скажіть, а який рушник? Правильно, він пухнастий, м'який, чистий, білий. Давайте скажемо ці слова пестливо. Біленький, чистенький. Малята, а скажіть, а що ми робимо гребінцем? Молодці, гребінцем ми розчісуємо волосся. Незнайка, ти вже знаєш, що робити, щоб бути охайним. Дітки, давайте ми Незнайку допоможемо. Помиємо йому ручки, розчешемо його. Ой, дітки, подивіться, який став Незнайко. Правильно, він став охайний. А як ще можна на нього сказати? Чистий, чепурний. Дітки, а скажіть Незнайку, підкажіть йому, а що потрібно робити, щоб бути здоровим? Правильно, потрібно робити ранкову гімнастику. Давайте покажемо Незнайці, як робити ранкову гімнастику. А ви ставайте разом з Незнайкою і повторюйте.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, Вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Молодці, дітки, ви навчили Незнайка ще робити ранкову гімнастику. Незнайко, а скажи нам, ти запам'ятав, що потрібно робити, щоб бути здоровим? Так, дітки, ми з вами пам'ятаємо, що потрібно утримувати своє тіло у чистоті та робити ранкову гімнастику. А я, мої любі, з вами буду прощатись. До побачення, до нових зустрічей!